Мау. О, тут люди живуть на острові. І тут, і кругом вода. А Україна? Зараз подивлюся. Ні, точно не острів. Значить, українці не можуть називатися островитянами. Хоча я був недавно на одному острові. Це ось тут, біля причудового міста Запоріжжя. Острів Хортиця найбільший на Дніпрі. Тут жили люди навіть до нашої ери. У музеї можна побачити речі, якими вони користувалися. Острів просто окутаний легендами і переказами про героїчне минуле. Мау! Найяскравіші сторінки історії Хортиці пов'язані із запорізьким козацтвом. І досі про славних запорожців свідчать назви урочищ та скель. Мау, вдумайтесь в ці назви. Урочище Сагайдачного, Січові ворота, Козача могила. О, як багато вони промовляють українському серцю. Мау! Козаки були справді надзвичайно вправними козаками. Не раз на човнах, які називалися чайками, вони нападали на татарські фортеці, захоплювали різні трофеї, а деколи навіть гармати. Гармати на той час була дуже хитромудра зброя і дуже голосно стріляла. Мау, ніхто з нас не є самотнім, як той острів. Помічайте тих, хто поруч з вами. Можливо, комусь потрібна допомога в навчанні, а когось треба підтримати просто добрим словом. Отже, дерзайте, любіть людей і про себе не забувайте. До зустрічі! Мау!